Виробництво львівської горілки під торговою маркою «Мороша» зросте чи не удвічі. Місцевий горілчаний завод «Гетьман», де виготовляють цей алкогольний напій, розширює свої технологічні потужності.
На сьогоднішній день потужностями, які задіяні в виробництві горілки «Мороша», у нас дві лінії. З вводом нового цеху, де будуть установлено також як мінімум ще дві лінії, потужність нашого виробництва збільшиться приблизно вдвічі.
Львівська горілка «Мороша» унікальна серед інших алкогольних напоїв світу. Її основа – справжня мінеральна карпатська вода і високогірного джерела. Знаходиться вона в урочищі Лисинець, що у селі Новий Мізунь Долинського району Івано-Франківської області. Потрапляючи на виробництво, ця вода не потребує глибокого очищення, адже є досконалою від природи. Відтак вона зберігає свої первозданні природні властивості та позитивну енергетику, кажуть на підприємстві.
Вода, яку використовують для виробництва горілки «Мороша», відрізняється тим, що не потрібно пом'якшувати воду. Ця вода відразу м'яка, вона створена природою з низькою твердістю і лужністю, і вона як можна краще підходить саме для створення горілки, на ній легко лягає спирт.
Горілчаний завод «Гетьман» визнаний експертами як найкраще підприємство галузі у Західній Україні. Спеціально для розливу горілки «Мороша» тут встановили нову італійську роботизовану лінію з сенсорним управлінням. Таке обладнання не має аналогів в Україні і дозволяє випускати продукцію з рекордною швидкістю – 25 тисяч пляшок на годину, кажуть на заводі. Завод «Гетьман» та його продукція на сьогодні стали справжнім предметом гордості для багатьох львів'ян. Завдяки успішному горілчаному бренду «Мороша» підприємство розвивається, збільшується кількість робочих місць. Відтак місцевий та обласний бюджети отримують все більше податків від виробництва. До того ж, підприємство соціально відповідальне, вже стало традицією проводити загальнонаціональні екосуботники, висаджувати дерева у Львові та інших містах України. Таким чином, увага багатьох людей привертається до проблем екології та збереження чистоти природи.